Ми родом звідти, де зозуля ранить, де будить ніжнім співом соловей. Ми звідти родом, де весною раном вертається крилатий журавель. Ми родом звідти, де пливе рікою жива історія віків. Ми звідти родом, де хрестили зброю останні триста козаків. Благословенна будь земля моїх батьків і щедра нива степових просторів, що пам'ятає славу козаків, своїх гетьманів і своїх героїв. Доброго дня, представники влади, наші гості, п'ятсот сороковий зенітний ракетний львівський полк імені гетьмана Івана Виговського, шанована наша студентська молоде Львівської політехніки і всі, хто тут сьогодні з нами у світлий, мирний і спокійний день. Вітаємо всіх вас на нашому патріотичному заході під назвою «Гетьман Іван Виговський на захисті України» з нагоди відзначення Покрови Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва та Дня захисників та захисниць України. Вітаємо всіх вас у нашій Гніздичівській громаді, в мальовничому селі Руда, на землі славного гетьмана України Івана Виговського.
Іван сказав, двадцять років музей, з них десять років війни, з тих десяти років ми трохи не в той бік йшли, трохи не то робили. І нам, певне, треба було двадцять четвертого лютого, щоб ми зрозуміли, що ми маємо робити. Що кожен клаптик землі і Крим – це Україна. Що Бог і Україна – це єдині. Що оцей тримаємо стрій не лише в армії, а в духу і в українстві має бути і мертвим, і живим, і ненародженим. Ми до того довго йшли. Ми довго йшли до тої зустрічі з вами. Ми довго, поки на горі зійшлися зірки, поки сконтактували наше керівництво, і ми нарешті зійшлися. Але ми зійшлися. Ми зійшлися з полком, ну, спочатку з нашою теробороною, ми великі друзі. Ми рахуємо, що ми разом тримаємо стрій, бо ми в одному, в одному напрямку дивимося. Ми неймовірно дякуємо Богові, що в переддень неймовірних свят ми разом з вами. І я складаю до Бога свої молитви і уповання, щоб на другий в переддень Покрови були ще інші бригади, котрі на фронті разом з Виговським.
І найбільше досягнення буде наше, як вже отой день, коли ми всі зберемося, він, цей день буде під переможним небом України. Це найбільше буде наше досягнення. А зараз я просто хочу вам вклонитися. Подякувати за те все, що ви робите, за те, що ви є тим омофором, що тримає небо, за те, що, е, дякуючи вам, ми можемо спокійно тут говорити про Виговського, ми можемо робити експедиції. Е, ще сьогодні я хочу подякувати Міжнародному легіону, котрий теж є серед нас. Вони є представники, котрі нас підпирають, вони нам допомагають. І як казав пан Володимир, що історія циклічна, а вона буде повторюватися доти, поки ми не зрозуміємо. Все нас буде вертати і кидати в ту точку, де ми зрозуміємо. Але тоді, коли був Виговський, як він переміг, не було нашої держави і не було нашої армії. А нині ми маємо все. Ми маємо свою державу, ми маємо свою армію, ми маємо той незламний дух, котрий за три дні нас не положив. І ми виборюємося донині, і всі сі чудують, як в тій коліді, як то ми ще стоїмо, а ми стояли і будемо стояти. А зараз я передаю слово директору музею, котрий оглядово, щоб зацікавити вас, вам розповість про гетьмана Виговського, щоб ви все тому, хто тут був, переказали і знали ви особисто, що це єдиний в світі музей гетьмана Івана Виговського. Слава Україні!
Ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.